День 19. Допомагати душам у чистилищі корисно для нас самих. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Матея 7:2. Не підлягає сумніву, що ті слова Спасителя також слід узяти до уваги, коли йдеться про допомогу, яку ми повинні нести душам чистилищі. Наскільки ми тепер милосердні стосовно тих бідних душ, настільки Господь буде милосердний до нас у цьому і в майбутньому житті. Святий Августин говорить: чи хочеш, чоловіче, що Господь змилувався над тобою? Прояви милосердя до своїх ближніх у чистилищі, бо так Господь буде милосердитися над тобою, як ти милосердишся над ближніми. Господь особливо буде старатися, щоби в скорому часі віддати належне Його справедливості стосовно нас, і щоб ми спаслися і від вогню чистилища спаслися. Учителі духовного життя обіцяють милосердним велику допомогу в чистилищі і вважають любов, яку ми виявляємо стосовно душ померлих, певним знаком, що призведе нас до неба. Святий Томас Аквіно пише: правдою є те, хто винагороджує за душі померлих, ще не винагороджує за себе за самого, але є також правдою і те, що той заслуговує ще на більше, ніж на відпущення провин на життя вічне. Таку користь приносить милосердя стосовно душ у чистилищі. Отож, хто би не бажав стати милосердним щодо них. Як милосердя стосовно душ чистилища само собі готує нагороду, так брак милосердя щодо них стягає на себе покарання. Іншими словами, якщо хтось холодний, скупий, немилосердний щодо душ чистилищі, то й люди стосовно нього будуть холодними, скупими й немилосердними. Помре, і якщо все буде добре, дістанеться до чистилища. Але хто там заступиться за нього? Ті, яких міг би визволити, перебуваючи в чистилищі, або не йому завдячують своїм визволенням, а через те не матимуть жодного обов'язку заступатися за нього. А може ті, що залишилися на землі, більше для нього чинитимуть. Хто забуває про інших, той не може скаржитись, що забувають про нього. Якщо, можливо, успадкував маєток своїх родичів, а не пам'ятає про їхні душі, то легко може статися, що його спадкоємці не пам'ятатимуть про нього, а його нещасна душа буде страшно покутувати у вогні чистилища, поки не спалить все до останнього шага.
Господь це допустить, щоб справедливо його покарати. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. У чистилищі немає милосердя для тих, хто сам не мав милосердя. О, як тоді буде жаліти душа за свою колишню байдужість до душі померлих і повторюватиме те, що між собою говорили брати Йосифа. Насправду провинилися ми супроти нашого брата, коли бачили, як боліла душа його, коли він благав ласки в нас, а ми не послухали. Буття 42:21. До Тебе, о Господи, звертаємося в покірній молитві за душі слуг Твоїх і слугинь батьків і рідних наших, всіх душ чистилищі, і гаряче благаємо пробачити їм, якщо за життя в чому-небудь помилялися, і зволь прийняти їх до щасливого грона Твоїх вибраних через Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо тих, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Приклад. Арханіла Панігаролло, настоятелька монастиря Святої Марти в Мілані, відзначалася надзвичайною ревністю молитві за душі в чистилищі, проте рідко згадувала про душу свого батька, хоча за життя його сердечно любила. Надзвичайний і дивний випадок усунув те забуття. У поминальний день з'явився ангел-хоронитель, узяв за руку і запровадив до чистилища, та між терплячими душами побачила і впізнала свого батька. Коли ж він її впізнав, сказав: «О моя донечко, невже можливо, що так надовго забула про мене твого нещасного батька, який так тяжко тут терпить? Адже скільки любові проявляєш до чужих душ, з твоєю допомогою багато з них уже визволено, а про мене забуваєш, адже я твій батько і багато чим завдячуєш мені.
Арханіла дуже засмутилася тими докорами, бо досконало відчувала, що за них заслужила, тому зі сльозами обіцяла батькові, що вчинить усе, аби йому допомогти. Коли ж над цим роздумувала, не могла собі усвідомити, як то могло статися, що забувала молитися про свого батька, хоча часто збуджувала в собі цю постанову. Ангел-хранитель промовив до неї: Господь Бог допустив це на твого батька як покарання за те, що на землі так мало дбав про своє спасіння і мало допомагав душам в чистилищі. Від того часу Арханіла не мала спокою, поки не визволила улюбленого батька з чистилища молитвами, постами, умертвінням і святими причастями. Невдовзі з'явився батько весь в ясності, подякував за визволення, яким її завдячує.
Як ми можемо допомогти душам чистилищ? Молитва, піст, милостиня, відпусти. Ось такі форми радить нам церква. Але треба пам'ятати, що допомога померлим вимагає від нас справжніх духовних зусиль і глибшого погляду на чистилище у вірі. Йдеться не про автоматичне виконання певних практик. Це не магія, це не так. Якщо я молюся вервицю чи замовляю григоріанську службу Божу за свого померлого, то він після її відправи автоматично піде до неба. Євхаристія – це безкінечний, невичерпний дар, але може видаватися, що померлий не може ним скористатися, бо якимось чином на нього закритий. Наприклад, тим, що роками недостойно приймав святе причастя, або потребує чогось іншого, можливо, пробачення. Як знати, чого потребує померлий? Нам не потрібно, дорогі мої, цього знати. Насамперед ми маємо усвідомлювати, що, говорячи про реальність чистилища, ми лише недосконало говоримо про щось абсолютно невідоме. По той бік усе виглядає зовсім не так, як по наш. Ми уявляємо щось виключно через подібність до реальності, яку знаємо. Маємо численні свідчення святих, Але це лише свідчення, які пройшли через людський розум. Хтось записав свій досвід так, як зміг його зрозуміти і висловити, тому ці свідчення не варто розуміти дослівно. Ми знаємо, що померлі в чистилищі ще не переживають повної єдності з Богом і страждають від цієї відстані через брак любові в серці. Вони заробили на цю відстань тут, на землі. Ми, якщо хочемо їм допомогти, маємо ніби увійти в їхню ситуацію, взути їхні черевики і наближатися до Бога, намагатися бути з ним у єдності. Найбільше допомагає померлим те, що нас самих наближає до Бога. У допомозі душам треба думати не так про самого померлого, треба думати про Бога, думати про те, що Бог зробив для нас в Христі. Це шлях до неба для нас і для померлих, що страждають в чистилищі. Тому поспішна, механічна молитва, служба Божа, яку переживаємо без духовної ревності, або на яку йдемо тільки зі страху, щоби не згрішити і виконати недільний обов'язок, такі дари небагато допомагають померлим, бо і нас самих не дуже наближають до Бога, якщо взагалі не віддаляють від Нього. А що казати про ті літургії, які справляють з поминками? Там приходять взагалі, які далекі від Бога, може, й перехреститися не вміють, не посповідаються, не причащаються. То хіба ж ця молитва їхня допоможе така померлим? Тому з такого поверховного переживання молитви чи Євхаристії ми самі потребуватимемо очищення після смерті. Це створює перешкоду для повного переживання сопричастя з Богом, а в цьому сопричасті полягає небо. Отже, що ми можемо зробити? Провадячи апостольство допомоги душам чистилищі, ми заохочуємо до того, що робимо самі. Ми жертвуємо Христу через руки Марії все те, що може цього дня допомогти цим душам. Але варто пам'ятати, що ми не розпоряджаємося тим, що жертвуємо душам чистилищі. Усім цим розпоряджається Боже милосердя.
Ми можемо охоче прощати образи і пробачати різним людям, які недобре поводилися щодо нас. Можемо робити це в намірі допомоги померлим, які потребують Божого пробачення або від когось іншого. Можна в цьому намірі вірно виконувати обов'язки свого сану – священичого, чернечого, подружнього або батьківського. Прийняття зачатої дитини з радістю можна пожертвувати за тих померлих, які страждають через те, що не дозволили своїй дитині народитися. Благословення дитини на добраніч може стати даром для батьків чи матерів, які
Вервиця за душі в чистилище. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне Підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця. О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.